Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І сьогодні ми продовжимо тему скелелазіння і поговоримо про карабіни, якими вони бувають, як використовуються, і окремо поговоримо про відтяжки і те, як з ними працювати при проходженні скелелазного маршруту. Отже, карабіни потрібні нам для того, щоб з'єднувати щось із чимось. І, як правило, на одному кінці такого з'єднання будете ви, а на іншому буде точка страховки. Тому дуже важливо, щоб карабін міг витримувати навантаження, не зламався, не розкрився і ви не впали. Оскільки карабін штука складна, він має складну форму, різні деталі, то в різних напрямках він витримує різне навантаження. І при роботі з карабінами це, звісно, потрібно враховувати. Карабін складається з дуги, ось вона, або її ще називають спинка, і це найміцніша річ в карабіні. Також тут є клямка. Ось ця штука, яка ходить туди-сюди на пружинці і закриває карабін. Клямка може бути вільною і, закриваючись, просто фіксуватися на ось цей гачечок. А можуть бути карабіни з муфтою. Це ось така штука, яку потрібно прокрутити, щоб зафіксувати клямку і вона не могла відкритись. В роботі з муфтованим карабіном потрібно постійно перевіряти, чи закрита у вас муфта. Разом з тим також існують так звані автоматичні карабіни або карабіни з автоматичним замком. Він відкривається таким чином, що спочатку його потрібно провернути і лише потім натиснути, щоб він відкрився. А закривається він самостійно. В деяких специфічних ситуаціях ось такий карабін може відкритися самостійно, коли є якесь тертя та тиск. Саме тому придумали трошки складнішу систему. Тут нам потрібно зробити два кроки – повернути та відкрити. Але є карабіни з трьома кроками відкривання. В таких карабінах вам спочатку потрібно потягнути замок вверх, потім провернути і лише потім він відкривається. Ця система замку є безпечнішою. Звісно, те, що карабіни з автоматичним замком закриваються самостійно і вам не потрібно постійно перевіряти, чи вони закриті, це є їхньою перевагою. Але в них також є недоліки. Вони, наприклад, бояться бруду та льоду, тому Такі карабіни не люблять використовувати альпіністи на якихось складних висотних маршрутах. Карабіни з муфтами в цьому плані надійніші, звісно, якщо ви не забуваєте постійно перевіряти, чи закрили ви муфту. Як я вже казав, в різні сторони карабін витримує різне навантаження. І щоб дізнатися, яке саме це навантаження, потрібно глянути на маркування, воно є на кожному карабіні. Навантаження позначається у кілоньютонах, але, як ми знаємо, 1 кілоньютон дорівнює 100 кілограмам. Ось такий значок означає навантаження у продовжній осі. Якщо напроти нього написано 22 кілоньютони, то значить, що ось в такому напрямку карабін витримує 2200 кілограмів або 2,2 тонни. Це може здатися досить багато, але пам'ятайте, що карабіни мають витримувати і динамічне навантаження, наприклад, ривки. І такі навантаження, звісно, більше, ніж якісь статичні навантаження однією масою. Поперечне навантаження, тобто ось в такій осі, звісно, менше. І в такому карабіні воно, наприклад, 8 кілоньютонів, тобто 800 кілограмів. Тому важливо завжди слідкувати, в якому положенні у вас знаходиться карабін, коли ви його до чогось чіпляєте, і не залишати його ось в такому положенні. Також є продовжнє навантаження з відкритою клямкою. Таке теж трапляється, наприклад, коли ось в цьому місці щось застрягло. І воно, наприклад, в даному карабіні теж близько 8 кілоньютонів і завжди дуже близьке до поперечного навантаження. Карабіни бувають алюмінієві та сталеві. Алюмінієві карабіни, звісно, легше, але при тому достатньо міцні і використовуються повсюдно в альпінізмі та скелелазінні. Сталеві карабіни, звісно, важче, використовуються вони, як правило, в промисловому альпінізмі та такелажних роботах і там, де він постійно вісить на одному місці. Звісно, алюмінієві карабіни менш зносостійкі, і мотузка може підтирати карабін в місцях постійного тертя. І такі карабіни просто потрібно заміняти. Які бувають карабіни за формою? Овал – найпростіша форма, і це базовий карабін. Вони мають симетричну форму, і в цьому їх перевага. Відповідно, їх можна чіпляти, наприклад, до якихось блок-роликів, і тоді блок-ролик не буде перекошувати карабін. Іноді такі карабіни використовуються для фіксації страхувально-спускового пристрою до обв'язки. Наступна форма – це грушоподібні карабіни.
У них є дві переваги. Перша – це широке відкриття. Відповідно, ви можете продіти сюди більше мотузки. Друга перевага – це те, що вони завдяки такій формі добре позиціонуються у страхувальній системі. Вузькою стороною до вас, а широкою від вас. І таким чином менше шансів, що такий карабін перекоситься чи стане поперек. Він, скоріш за все, буде стояти вузькою стороною саме до вас. Відповідно, така форма карабінів використовується частіше за все, коли потрібно під'єднати страхувально-спусковий пристрій до вашої обв'язки. Ну і також для організації страхувальних станцій, коли потрібно через один карабін пропустити багато мотузки чи петель. Також маємо D-подібні карабіни. Їх основна перевага в тому, що така форма дуже ефективно розподіляє навантаження. Відповідно, карабіни можна робити легшими та меншими, не втрачаючи в надійності. Наприклад, ось такий карабін має приблизно те саме повздовжнє навантаження 23 кН, що і ось такий карабін. Ось цей має 24 кН повздовжнього навантаження. Такі карабіни використовуються на точках страховки, на організаціях станцій та у відтяжках. Д-подібні карабіни можуть мати цільнометалеву клямку, а можуть мати клямку ось з такого дроту. І це також не впливає на їх допустимі навантаження. Окремо потрібно сказати про відтяжки. Це ось така штука з двома карабінами на кінцях та стропою посередині. Відтяжка використовується в основному для того, щоб організувати точку страховки на маршруті. Одним карабіном потрібно зафіксуватись до вуха шлямбуру, а через інший пропустити мотузку. Важливо, що тут два карабіни, вони різні. Один карабін з прямою клямкою, а інший з такою трошки вигнутою. І ось на цьому карабіні з вигнутою клямкою є такий резиновий фіксатор, який не дозволяє карабіну перекручуватися у петлі. Справа в тому, що прямою клямкою легше зафіксуватися у вухо шлямбуру. А карабін з кривою клямкою, він повернутий в нашу сторону, щоб ми могли зручніше продіти сюди мотузку. Важливий момент, як продягати мотузку ось в такий карабін. Давайте продемонструємо це за допомогою самостраховки. Уявіть, що це у нас мотузка. Способів є декілька. Найпоширеніший – це коли мотузка проходить у вас між великим пальцем та всіма іншими, і тоді ви тримаєте карабін вказівним пальцем, щоб він не бовтався, і великим пальцем робите ось так.
Головний момент безпеки, коли ви продягаєте мотузку у карабін з відтяжкою, це те, щоб мотузка, яка йде знизу до вас, заходила в карабін зі сторони скелі. Уявімо, що ось тут у нас скеля, ось тут у нас висить карабін, це ви і ось ваша мотузка. Вона має заходити завжди зі сторони скелі. Чому це важливо? Тому що якби було навпаки, якби ось мотузка заходить в карабін із зовнішньої сторони, то може трапитися наступна ситуація. Ви повзете вгору, ось ви вгорі, і тоді, коли ви зриваєтесь, ви падаєте і трапляється ось наступне. І у вас уже відтяжка не фіксує, ви просто летите вниз. Звісно, що вчитися таким речам потрібно на практиці, займаючись з інструктором. А в цьому відео ми дізналися про технічну сторону питання, про карабіни та відтяжки. Насправді типів карабінів набагато більше, але ми назвали основні, які найчастіше використовуються у скелелазінні. Дякую, що подивились це відео. В наступному ми поговоримо про страхувально-спускові пристрої. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.